Гувер Колінспотворене кохання, частина 36. Ти теж гарний. Майлз притискається губами до моїх грудей і обережно проводить язиком по соску. Я починаю стогнати, і він бере його до рота повністю. Рука Майлза прослизає під мої трусики. «Хочу, щоб ти лежала на спині», – шепоче він і спритно кладе мене на ліжко. Схиляється наді мною, легенько тягне трусики вниз і проникає язиком у мій рот. Я розстібаю гудзик його джинсів, але він поспішно відсувається. Краще не треба, інакше все скінчиться набагато швидше, ніж почалося. Взагалі мені не важливо, наскільки швидко все скінчиться, аби він якнайшвидше роздягнувся. Майлз згинає спочатку одну мою ногу, потім іншу і стягує з мене трусики. Потім встає і робить два кроки назад. «Боже», – шепоче Майлз, дивлячись на мене. Він стоїть і дивиться, як я лежу оголена на його ліжку, а сам усе ще в джинсах. На мою думку, це трохи нечесно, протестую я. Майлз підносить кулак до рота і покусує кісточки пальців, встає до мене спиною і робить глибокий повільний вдих. Знову повертається, проводить поглядом по всьому моєму тілу, доки не зустрічається зі мною очима. Тейт, це вище моїх сил. Мене охоплює розчарування, але Майлз бере з тумбочки пачку презервативів, дістає один і рве фольгу зубами. «Вибач», – каже він, поспішно стягуючи джинси. «Я хотів, щоб тобі сподобалось, щоб це було незабутнім». Майлз дивиться мені у вічі, але мені важко зберігати з ним здоровий контакт, тому що він уже без боксерів. Але якщо через 2 секунди я не опинюся всередині тебе, все скінчиться великим конфузом. Майлз швидко підходить до ліжка і якось примудряється однією рукою натягнути презерватив, а іншою розсунути мої ноги. Загладжу свою провину за кілька хвилин, обіцяю. Майлз, мені нічого такого не треба, я просто хочу, щоб ти був у мені. Слава Богу. Майлз бере мене правою рукою під коліно і цілує в губи. Входить так швидко і різко, що я ледве не скрикую. Він навіть не зупиняється, щоб спитати, чи не боляче мені, не уповільнює ритму, його поштовхи стають все сильнішими і глибшими, і ось уже просто неможливо стати ще ближче, ніж ми зараз. Мені справді боляче, але в кращому значенні цього слова. Я стогну йому в губи, він стогне мені в шию, і його поцілунки всюди. Це брутальний секс, пристрасний, жорсткий, спекотний і далеко не мовчазний. Майлз рухається швидко, і по тому, як напружена його спина під моїми руками, мені ясно, що він мав рацію. Довго, довго це не триватиме. «Тейт», – шепоче він, «боже, Тейт». Ноги у Майлза напружуються, і все тіло тремтить. «Твою матір», – гарчить він.
Майлз знаходить губами мої губи і не рухається, потім важко видихає і кладе голову поряд з моєю. Господи Боже, вимовляє він, все ще напружений, все ще здригається, все, що у мене всередині. Як тільки Майлз виходить з мене, він припадає губами до моєї шиї і опускається нижче. Цілує мене в груди і відразу повертається до губ. Хочу спробувати тебе на смак. Можна? Я киваю. Енергійно киваю. Він підводиться з ліжка, викидає презерватив і сідає поруч. Я не зводжу з нього очей, бо хоча Майлз і не побажав про це дізнатись, відколи я востаннє була з чоловіком, пройшов майже рік. Не 6 років, звичайно, проте теж чимало, і я не хочу втрачати жодної секунди. Особливо тепер, коли можу без жодного збентеження дивитись на його пояс Адоніса. Майлз розглядає моє тіло із захопленням, його рука ковзає по животу і розводить мені ноги. Він захоплений тим, що робить зі мною, і мені подобається на це дивитись. Одне те, як я дію на нього, мене хвилює навіть без дотиків. Майлз зводить у мене два пальці, і спостерігати за ним стає набагато важче. Його великий палець пестить мене, і я стогну і ховаю руки за голову. Аби він не зупинявся, не хочу, щоб він зупинявся. Майлз припадає до моїх губ, і цей ніжний поцілунок різко контрастує з тиском його руки. Губи Майлза повільно ковзають по моєму підборіддю, по шиї, до ямочки біля основи горла, потім до соску, по животу, все нижче і нижче і нижче. Майлз з'являється між моїх ніг, його пальці все ще всередині, а язик торкається моєї плоті, поділяючи її надвоє. Моя спина вигнута, думки зникли, я даю волю почуттям. Неважливо, що мої стогони такі гучні, що, напевно, перебудили весь поверх. Немає значення, що я впираюся п'ятами в матрас і хочу відповзти подалі, бо більше не можу цього виносити. Немає значення, що Майлз виймає пальці, щоб схопити мене за стегна і не дати відсторонитись. Слава Богу.